Ми спочатку наклеїмо цю штучку, як коробки, така штучка. Схожа на коричневий колір, тобто я зробив сердечко тільки. Ми спочатку натягли тісто, потім я забрав листочки, бо я знав, що треба наклеювати на клей, і тому я їх запряв. Потім я наклеїв їх, всіх пристоїв докупи, і у мене вийшло таке літнє сердечко. Сердечко означає, що воно схоже на осінь. Сердечко означає любов. Ще сердечко де є у людині. Мене люблять мама і тато, а я люблю Ніну і маму. Це сердечко я поставив на вікно, щоб висохло, а потім їм подарую. Воно буде блистіти. У мене в руках сердечко. Спочатку занесувала тісто, потім наклеїла всі наклейки. Наклейки. То дуже красиво. Я обрала сині квіточки та зелені листочки. Сердечко – це любов. Я люблю маму і Аїну. Мене люблять тато і мама. Я подарую їм сердечко. Ну, я думаю, що їм сподобається. Не прикрашати їх. Мені дуже сподобалось. Привіт, мене звати Артем. Я любив серце. Спершу викидав таке тісто, потім намазав клеєм і таке приклеював. Я зробив його як прапор України. Та просто сподобаюсь. Просто сподобаюсь. Серце любов означає. Я люблю свою країну.
Сердечко. Я спочатку робила тісто, а потім украшала. У мене кольорові квиточки і різні лісточки. Мені сподобалось украшати. У мене буде блістіти. Сердечко – це любов. Я люблю маму і папу. Мене люблять папа і мама. Сердечко. Тут є квіточка і листочки. Я його робила яскравим і різнокольоровим. Мені подобається, що воно блистить. Я покладу його на віконечко, і воно буде переливатися. Воно ще й висохне і буде тверду гарну форму мати. Мені найбільше сподобалось прикрашати. Сердечко означає любов. Я люблю тата і маму, і вони мене також люблять. Серце у мене в руках. Я зробила сама його. Тут є тісто і клей. Тут є листочки ті зелені, і ті золоті, і квіточки, і паласютки, і ще одні квіточки манюні. Серце – це любов у людини. Я люблю свою сім'ю. Мою маму звати Тамара, а мого папу Вадим, а мого братика молодшого звати Лео. Всі ми любимо один одного. Обі любов'ю. Для того, щоб його зробити, потрібно картон, тісто і прикраси. А ще клей, щоб добре трималось. Хоч тісто засохне і матимемо таку форму. Прикраси варто приклеїти. Я обрала яскраві і різні прикраси. Квіточки, листочки, І бльосточки. Серце – це любов. Я люблю маму, папу і братика. Для того треба картон, тісто і бльостки. А ще потрібен клей. Серце означає, що це любов. Я люблю маму, тата і брата. Мене люблять тато, мама і брат. В нас дружня родина. І тому мені сподобалось робити це сердечко. Сама робила це серце. Для цього потрібен був клей, тісто і картон. Сподобалось робити бльостки. Серце означає любов. Я люблю маму, папу і дідуся, і бабуся. Вони також мене люблять. Я своє сердечко зробила на честь них. Я думаю, воно також їм сподобається.